Вітаю на телеканалі C4. Я Роман Олійник. Про головні події, які трапилися сьогодні в Чернівцях та області, розкаже команда чернівецького репортера. Привітання і подарунки Володимиру Зеленському, що у день народження президента бажали буковинці та дарували іноземні партнери. Виїжджали з-під бомбардування. Чернівецькому репортеру вдалося взяти ексклюзивне інтерв'ю в евакуйованих пенсіонерів. Все для щирого дитячого сміху. У Чернівецькому муздрамтеатрі готують прем'єру. Буковина попрощалася сьогодні зі своїми вірними синами, які поклали своє життя за свободу та незалежність України. У місті Сторожинець поховали солдата Тимура Дольменка, воїна військової частини А-0224. А у селі Мигово в останню путь провели солдата Миколу Мойсюка, воїна військової частини А-3892. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Червона карта тривог. Ранок 25 січня для українців розпочався під гул сирен. У небо Білорусі піднялися декілька винищувачів МіГ-31К, які є носіями гіперзвукових ракет «Кинжал». Та ударів ними по українських територіях не зафіксовано. По обіді сирени знову загуділи. Українська авіація на Донеччині та сили протиповітряної оборони відбили спроби атаки ворога. Володимиру Зеленському сьогодні 45, а з початку повномасштабного вторгнення він став політиком світового масштабу, президентом держави, яка бореться за свою свободу і демократію. До привітань долучилися й буковинці.
Я бажаю президенту здоров'я, досягнути миру і скорішої перемоги.
Перемоги в першу чергу, тому що я вважаю, що від частини перемога України – це заслуга Володимира Олександровича.
Я би побажала йому терпіння, сили, всього самого найкращого і щоб це поскоріше закінчилось, і ми всі відпочили в Криму.
Я бажаю президенту, щоб він був здоровий, терпеливий і дай Боже нам миру, нарешті перемоги.
Залишатися таким хорошим лідером, як він є сьогодні, здоров'я, звичайно, натхнення, віри в Україну.
Звісно, перемоги. Ми всі на неї очікуємо. Ми дякуємо за мужність, а також бажаємо здоров'я і продовжувати в тому ж дусі, ну і щоб всі українці повернулися сюди.
Здоров'я та щастя, щоб він побільше спав та віддихав, і щоб, звісно, Україна перемогла.
Вітаємо щастя, здоров'я і побєди над Росією.
Перемоги, а не побєди.
Перемоги.
Танковий подарунок для перемоги. Україна отримає від партнерів сучасні німецькі танки «Леопард-2». Німеччина офіційно підтвердила свої наміри. Як і очікувалося, передадуть нашим захисникам одну роту «Леопардів», а це 14 одиниць техніки. Крім того, за згодою німецького уряду, ще 12 країн погодилися передати Україні танки «Леопард». Серед них, окрім Польщі та Фінляндії, Данія, Нідерланди та Іспанія. За попередньою домовленістю йдеться про понад 50 танків. Тренування українських екіпажів за кордоном мають розпочатися найближчим часом. Окрім навчання, пакет підтримки також включає логістику, боєприпаси та обслуговування системи. Режимного дня від енергетиків завтра не буде. На Буковині світло подаватимуть за графіком. За останньою публікацією, 26 січня у четвер електроенергію у Чернівцях подаватимуть 2 через 4 години. У Чернівці обленерго повідомили, що поки не проводитимуть режимного дня заміру електроенергії, оскільки зараз ці заходи скасували по всій країні.
Рішенням Укренерго проведення режимних днів вимірів електричного навантаження в усіх регіонах країни відтерміновано до повної стабілізації роботи енергосистеми. Відтак завтра, у четвер, Буковина працюватиме за планом щоденних погодинних відключень електроенергії. Із публікації прес-центру АТ «Чернівці обленерго».
Виїжджали з-під бомбардування. До Чернівців нещодавно прибув евакуаційний потяг з пенсіонерами та людьми з інвалідністю. Їхали вони з Слов'янська та Краматорська. Чернівецькому репортеру вдалося взяти ексклюзивне інтерв'ю з евакуйованими. Як тепер вони живуть і як шукають друзів і знайомих, дивіться у сюжеті.
Оце ж я ті дівчатки, що то вона чужа, а вона пристала до мене. І я їй купила, хотіла ж віддати, а мене вивезли, я не встигла її віддати.
Валентина Цап показує фотографію із маленькою Сашею. Евакуйовуючись із рідного містечка Лиман на Донеччині, жінка вивезла з собою ікони та взяла м'які іграшки, які хотіла подарувати дівчинці. Сім'я якої проводжала її із зони бойових дій. Тепер шукає цю родину.
Дівчинка до мене маленька, 52 годика. І так прилипла до мене, а у мене ж залишилася від внука, правнучка 2 годика, і я так привикла до неї, вона так привикла, то прилипла до мене. Просто вона мене проважала сюди.
Дорога зайняла декілька днів, два з яких Валентина та ще 12 пацієнтів лікарні Слов'янська провели у потязі. Так їх зустрічали у Чернівцях. Медики на каретах швидкої прямо з залізничного вокзалу розвезли людей до геріатричних пансіонатів та медичних установ Буковини.
Вивезли нас спочатку у общежиття в Слов'янське, пожили ми 3 дня, там нема ні світу, ні їсти, нічого, холодно, простудилася. Потім забрали нас у больницю Ваїзовську. Ми там 2 дні побули, приїхала скора і забрала лежачим до Покровки. А в Покровки на поїзд І прямо сюди.
Так Валентина разом із своєю племінницею, яка опікується нею, потрапили до Чернівців. Живуть тепер в одному із будинків для людей похилого віку. Та щоразу пригадують той страх і жах, які через російських окупантів довелося пережити.
В начале обстрела мы в подвале сидели.
Почалися обстріли, і ми в підвалі сиділи. А коли ми були в підвалі, то її контузило.
Нині тут живуть понад 180 людей. Частина із них – це переселенці.
Бойові дії продовжуються, на жаль, і до нас поступають всі ті, які самі важкі, це ліжково хворі, це візочники, це ті, які потребують постійної сторонньої уваги. Ми є таким закладом, де зробили такі умови, тому вони до нас поступають і, я так розумію, будуть ще поступати.
Тут ними опікуються, щоденно оглядають лікарі, вигадують різноманітні розважальні програми. Багато мешканців полюбляють куховарити, тож крім загального харчування в лікарні, випікають пиріжки та печиво. Нині Буковина прийняла чи не найбільше пенсіонерів-переселенців та людей з інвалідністю, розповіли в ОВА. Генрієта Беух, Микола Швець та Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Унікальний простір для дітей та молоді з інвалідністю створили у Чернівцях. Сенсорна кімната сприятиме розвитку, адаптації, інтеграції та, найголовніше, позитивно впливатиме на психоемоційний стан, допомагатиме знизити внутрішню тривожність. Більше про це чернівецький репортер розкаже.
Інтерактивний басейн, світлова пісочниця, бізіборди – все це і не тільки допомагає дітям та молоді з інвалідністю адаптуватися у соціумі, розповідають працівники нової сенсорної кімнати, яку відкрили у Чернівцях.
Тут можуть займатися всі дітки і молодь з інвалідністю, і внутрішньо переміщені особи. Тут працюють психологи, працюють соціальні працівники, які надають фахову допомогу.
Роботу над простором почали ще у листопаді минулого року. Завершити вдалося завдяки співпраці СОС «Дитяче містечко Чернівців», Департаменту соціальної політики міськради та міжнародної організації «Лікарі світу». Простір наповнений доброю енергетикою, яка тут повсюду, розповідає психологиня Юлія Каратуша. Запевняє, малюнки та вироби вихованців створюють відповідну творчу атмосферу.
Вчора була доросла група, діти в приємному шоці, вони щасливі, вони не вірять. Вони приходять і кажуть: вау, це наше приміщення, це наш новий стіл.
Юлія Каратуша каже, чекали на відкриття цієї сенсорної кімнати не тільки вихованці, а й їх батьки, бо тут допомагають знизити внутрішню тривожність і водночас набути впевненості, адже війна негативно вплинула на них.
Вони стали більш тривожні, тобто вони до цього були більш тривожні, зараз вони тривожні, вони реагують на звуки. Є деякі діти, які перестали ходити на це заняття через страх, це правда. Але ми маємо навчитися з цим жити.
І наше заняття, я думаю, мають допомогти.
Саме в оточенні бізіборду та іграшок діти можуть розвивати свої сенсорні здібності. Роман Олійник, Андрій Кордобан, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Все для щирого дитячого сміху. Нову виставу «Гном Джером» або «Пів кілограма цукру» вже готують у Чернівецькому музично-драматичному театрі імені Олі Кобилянської. За словами театралів, у такий непростий час дітям неабияки потрібно прості, зворушливі історії. Наш Максим Берник побував на репетиції та дізнався все про прем'єру.
Ми повинні підготувати сюрприз. Сюрприз? А що таке сюрприз? О, сюрприз це
На сцені актори нашого муздрамтеатру відшліфовують рухи та вичитують сценарій. Так готують прем'єру для маленьких глядачів. Вистава мюзикл розповість малечі історію про жадібність та наслідки скупості.
Казка про добро, казка про щось світле, щось добре, і те, що зараз дітей, наших дітей війни просто розрадить і дасть їм якийсь такий, не знаю, промінчик позитиву. Це правда, як подивитися діснеївське гарне кіно.
Актор Ростислав Маревин на сцені у ролі бобра.
Казочка сама по собі дуже жива, і що дивно, що грає маленького бобренятку, який дуже багато бавиться.
Хлопець працює актором уже 6 років та до Чернівців переїхав із Києва у травні. Розповідає, раніше грав переважно драматичні ролі, але зараз отримує задоволення від сміху та радості на дитячих обличчях.
Ради цього актор, мабуть, і живе, що глядач отримає якийсь катарсис для себе. Ну, це дитячий такий катарсис, але він задоволений, з усмішкою йде з театру.
Актори певнять, вистава триває усього годину, діти не встигнуть засумувати, бо швидко і цікаво. Микола Гуменюк грає головного героя, гнома Джерома. Каже, за всі роки роботи у театрі ця роль стала для нього чимось новим та цікавим.
У кожної людини є і жадібність, і доброта, і злість. В ньому є щось таке, що, я так думаю, що дітей змусить трішечки, трішечки подумати, чи буде жадібним, чи не буде жадібним.
На прем'єру до театру запрошують вже цієї суботи. Вистава «Гном Джером» або «Півкілограма цукру» розпочнеться об 11 годині. Переглянути життєствердну історію із дітками можна буде ще протягом місяця. Головне – слідкуйте за афішею. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Насамкінець про погоду. У четвер, 25 січня, у Чернівцях впродовж усього дня буде хмарно. Вночі температура знизиться до 3 градусів морозу, а вдень триматиметься на рівні мінус 1 градуса за Цельсієм. Наразі це вся інформація, яку встигаємо вам повідомити. Залишайтеся з командою C4 і пам'ятайте, разом ми сила.